Опа, опа, опа. О, красавиця. Красавиця. Отом пішла, бля. Порвала. Коротше, рибаки, така штука. Скільки я тут ловив на цьому озері, на спінінг, форель скаче, риби повно, но не клює. Перепробував за все, що можна. Ну тут мені підказали на креветочку. Тільки закинув, зразу форельку зловив. Ой, ось вона. Така десь грам 800 до кілограма, напевно. Кинув я другий раз. Обана, дивіться, я ще й попробував на спінінг, тільки закинув. Тоже, що ти сьогодні такий кльов попався? Вже друга. Взяла на мепса. Ну, це трошки більше. А ні, не більше. Така сама. О. Ну, то сьогодні просто кльов. Дивіться, бачите, яка? Вже дві є. Сьогодні ловлю форель на озері. На удочку, на креветку. Клює класно, але рве. Ріже гачки, просто обриває. Я не знаю, що робити. Вже поставив флюрокарбон такий грубий, щоб не рвав. Ай, а ні. Плавок кидається. О, є. Напевно, що є, да? А ну, на Мішу поплавочок атакує. Щось вона бавиться там. Коротше, тут на удочку клюнуло. На тонесенько, у мене стоїть поводочок тоненький, щоб не було видно. Клюнула таку кілограмову, витягнув. А така десь кілограма 3 обрізала. Я вже поставив флюрокарбон, але він грубий дуже, в мене п'ятірочка. Не знаю, подивимося, чи клюне. Но форель тут ходить, капець. От, хлопці, оце попалася. Хорошенька така, дивіться. Ах ти що. Хоч би не зійшла. Тоненький поводочок. Ух ти ж. Ой, як випригує. Дивіться, я туди перевернув, а вона туди пішла. Таку свічу робить. Таку свічу робить красиво. Да.
Чим мені подобається ловити форель, бо вона реально така сильна риба і вона постійно випригує, свічу робить. Така вона агресивна така. На відміну від щуки. Яка красота. Дивіться. Бачите? Яка гарна кольорова рибка. Отака. А знаєте, вона хоч не великих розмірів, але вона сама масивна і важка. Тут є добрих 1,5 кіло. Підсіклася знизу. Сама підсіклася за низ, бачите? Дивіться, взяла тут під самим берегом, певне щучка. Щось дуже таке. А ні, то форелька така маленька була. Бо тут плотва, до речі, ще клює так. Плотва от заселяєш на гачок по 2-3 великих, ці як їх, блін, забув. Креветки, о. І плотва умудряється їх з'їсти. Плотва така невеличка на ладошку, але вона тут якась теж дика, голодна. Це я удочку кидаю туди, далеко, на бомбарду їхню. Одну. Спінінг туди кидаю, а удочка тут в мене стоїть близько. Я собі просто не уявляю, яка та плотва повинна тут голодна бути, що вона так клює на креветку. Така гарна, на тараньку, супер. Ну вони, коротше, якщо вони м'ясо їдять, тут на кукурузу її можна наловити. Не знаю. Капець.